В Київстарі обіцяють, що протягом чотирьох-п'яти годин буде відновлено роботу. Віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку громади території Олександр Курабков, Кубраков заявив про це з результатом підсумкової зустрічі команди міністерства разом з командою, яка займається технічним обслуговуванням одного з найбільших операторів мобільного зв'язку «Київстар». У Київстарі назвали, заявили, що причиною є потужна хакерська атака, яка, яка є масштабною зброєю. От Росія вчора не змогла балістичними ракетами пробитися по енергетичній інфраструктурі, або, можливо, вони стріляли по Бортницькій станції аерації, що ми з тобою обговорювали. А сьогодні вони запустили своїх балістичних хакерів для того, аби спричинити збої в системі зв'язку нашої держави. Зараз компанія залучила до розслідування правоохоронні органи, спецслужби, абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами, обіцяють надати якусь компенсацію. В чому вона полягає, ми поки що не знаємо. І ще наголошують на що витоку персональних даних користувачів не було. Його